Добрий ранок! Нехай цей ранок і день принесуть багато, багато перемог на полі бою, на олімпійських аренах, на особистих теренах і, звичайно, в лотереї «Лото-Забава». Як завжди, ми в прямому ефірі ось-ось розпочнеться розіграш, але передусім традиційно за цей ранок ми дякуємо. Ми дякуємо усім військам України. І вітаємо, вітаємо повітряні сили Зе Ес У. У них сьогодні професійне свято. Отож, вітаємо всіх, хто служить, хто літає і хто захищає. І дякуємо нашим героям за орлині очі і мужні серця. Дорогі друзі, не стримуйте себе, ви також можете привітати наших героїв. Закидайте їх щирими привітаннями у коментарях і придбайте бодай один квиток благодійної лотереї «Дар». Нагадую, що весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу Зе Ес У. Отож, завдячуючи вам і ось таким от квиткам, ми відправили на фронт багато необхідного обладнання і спорядження, але, але потреби зростають, і тому ми просимо вас знову і знову донатити на перемогу України. Ну а зараз беремо ось такі от білети, білети «Лото-Забава», прикладаємо до серця. От прикладаємо до серця, прикладаємо, можна до гаманця, прикладаємо до екранів і віримо у виграш. А на кону сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і один мільйон гривень.
Лото Забава.
Отож, удачі, і ми відкриваємо розіграш тисяча двісті дев'яносто першого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри і за народженням нових мільйонерів стежить наша тиражна комісія. Ну, а я стежу за вашими коментарями і бачу дуже щирі слова від щирих людей. А «Лото-Забава» навколо себе таких тільки і гуртує. Так що велике вам спасибі. А ще ми дякуємо пані Катерині Франчук. Вона у коментарях буквально зізналася у коханні, у великому коханні до Лото Забава. Пані Катерино, ми вам щиро дякуємо і в свою чергу також зізнаємося, що ці ваші слова, вони підтримують, надихають усю команду М С Л. Ну, а зараз на старті не олімпійському, а лото українському. І у нас перший розіграш, і це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Отож, на кону розіграшу триста тисяч гривень. Всім удачі і попрошу увімкнути цей лототрон. Кулька під номером двадцять. Кулька під номером сорок чотири. Кулька під номером шістдесят шість. Кулька під номером шістдесят вісім. Кулька під номером тридцять два.
Кулька під номером дев'ятнадцять. Отож, головний приз триста тисяч гривень. І наявність у ваших білетах пірамідок, чим більше, тим краще. Це і є шанс виграти ці, ці триста тисяч гривень. Колька під номером двадцять чотири. Хоча розіграш парочка має не лише виграш в триста тисяч гривень. Там чотири категорії виграшів. Колька під номером сорок сім. І нехай вам пощастить. Остання колька з цього лототрону, і це колька під номером тридцять. Вітаю, вітаю усіх, хто виграв. Підходжу до свого особистого комп'ютера, і він мені підказує, що головний приз втримався на кону. Ну що ж, це означає лише одне, що цей головний приз переходить на наступний тираж. І наступної неділі на вас чекатимуть ці гроші, а це триста тисяч гривень. Ну а зараз фанфари і ваші гучні оплески, можна сказати, овації. І ми таким чином вітаємо головних переможців минулого тиражу. А минулого тиражу їх у, їх у нас було одразу чотири. І вони розділили між собою виграш в сто дев'яносто тисяч гривень. Так, виграшні білети були куплені у Тернополі, Києві, Луцьку та на офіційному сайті Ем Ес Ел. До речі, увага, переможці з Луцька і Тернополя уже оформили свої виграші. Отже, наші вітання пані Галині та пану Андрію. А ось, ще раз увага, переможець, який купив білет у київському лотомаркеті на вулиці Кибальчича, одинадцять Б. І наш онлайн-переможець чомусь і досі не відгукнулись. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так що я попрошу вас ретельно перевірити і ще раз перевірити свої білети е, на сайті Ем Ес Ел, в мобільному додатку, в особистому кабінеті. Можливо, саме ви і є той самий щасливчик. До речі, цікава інформація, що виграшні білети наші переможці купили усього-навсього за двадцять п'ять тридцять гривень. Бачите, невеликі гроші, а виграші великі. Зверніть увагу, так само за невеликі гроші щонеділі, щотиражу у вас є шанс зірвати джекпот і виграти один мільйон гривень. Чому б не сьогодні, га? Запитання хороше, нехай буде на це запитання дуже позитивна відповідь. Панове, основний розіграш – велика гра.
Отож, панове, велика гра тисяча двісті дев'яносто першого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Бажаю вам удачі на один мільйон гривень. І прошу віпнути цей лототрон. І колька під номером тридцять сім. Наступна колька, і це колька під номером шістдесят три. Колька під номером п'ятдесят два. Колька під номером сорок вісім. Колька під номером п'ятдесят шість. Колька під номером один. Завдяки Лото Забава в Україні вже народилося чотириста тридцять три мільйонери. Ну і де, де ж він? чотириста тридцять четвертий мільйонер Лото Забава з нетерпінням. Чекаємо на нього. Колька під номером сорок чотири. Звичайно, це хотілося, хотілося, щоб це сталося сьогодні, щоб сьогодні ви зірвали джекпот. Колька під номером два. Колька під номером шість. Будьте, будь ласка, уважні. Наступна колька – це колька під номером сорок три. Колька під номером сорок сім. Колька під номером сімдесят три. Білети лотерей М С Л ви легко можете придбати на сайті М С Л, в мобільному додатку, на точках продажу, а також у наших партнерів. Це такі автозаправки, як Кло і Око, а ще магазини Коло, сім двадцять три і Наш край. А у нас кулька під номером одинадцять. Колька під номером чотирнадцять.
Кулька під номером десять. Кулька під номером п'ятдесят вісім. Кулька сімнадцять. Кулька шістдесят дев'ять. До речі, допис про наші фартові точки продажів набрав багато коментарів. Якщо ви ще не знаєте, де у вашому місті така фартова точка М С Л, заходьте у наш Фейсбук та Інстаграм. І про все дізнайтеся. Кулька під номером дев'ятнадцять. Велика гра триває. Е, зверніть увагу, буквально нещодавно у продажі з'явилася новинка – миттєва лотерея «Суперзолото». І одразу ж у Львові виграш у п'ятдесят тисяч гривень. Кулька під номером п'ятдесят дев'ять. Кулька під номером п'ятдесят дев'ять. Велика гра триває. Велика гра триває. Хто, хто стане головним, головним переможцем? Наступна кулька, і це кулька під номером сім. Велика гра триває, а я дозволю собі нагадати вам, що на кону великої гри сто дев'яносто тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот, а це один мільйон гривень. Кулька під номером вісім. Велика гра триває і продовжує, і триває. Олімпіада, де наші спортсмени, наші молодці, наші суперспортсмени змагаються, змагаються за призові місця, і їм вдається. Кулька під номером сорок шість. Велика гра триває. З нетерпінням чекаємо, щоб дізнатися, хто, хто стане головним переможцем, кому дістануться ці великі гроші. У нас таке правило, що без головного переможця гра не закінчиться. Кулька під номером п'ятнадцять. Кулька під номером п'ятнадцять. Велика гра триває. На кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. Ви пам'ятаєте, що минулого тиражу сто дев'яносто тисяч гривень розділили між собою одразу чотири головні переможці великої гри. Як буде сьогодні, все покаже гра. Кулька під номером тридцять три.
Велика гра поки що не зупиняється, вона триває. Ми в пошуках, ми в пошуках головного переможця. А можливо і нового мільйонера Лото-Забава. Завдяки Лото-Забава вже народилося в Україні чотириста тридцять три мільйонери. Можливо, сьогодні станеться диво і народиться чотириста тридцять четвертий мільйонер. А у нас кулька під номером тридцять шість. Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено. Ха-ха! Я... Боже мій, я чому так сміюся? Ну ви вже, напевне, здогадалися. Так, так, сьогодні зірвали джекпот! Сьогодні зірвали джекпот і виграли один мільйон гривень! Вітаю, вітаю Житомирську область! Саме там, в Житомирській області, було придбано щасливий лотерейний білет. Номер щасливого лотерейного білета. Будьте, будь ласка, уважні, записуйте, запам'ятовуйте. Кулька під... Значить, кулька, нормально кажу? Хвилююся. Значить, номер щасливого лотерейного білета. Увага! нуль, нуль, два, нуль, чотири, нуль, три. Вітаємо! Вітаємо головного переможця великої гри. Це не просто головний переможець, це новий мільйонер Лото-Забава. Це чотириста тридцять четвертий мільйонер Лото-Забава. І щойно він зірвав джекпот і виграв один мільйон гривень. Ну ось, ось. Нарешті це сталося, у нас народився іще один, іще один мільйонер Лото-Забава, як я вже сказав, це чотириста тридцять четвертий мільйонер Лото-Забава. І нехай їх буде все більше, більше і більше. А зараз хотів би звернутися до новоспеченого мільйонера. Пане або пані, е, будь ласка, ми вас дуже просимо, ну не примушуйте нас хвилюватися. Якомога швидше зателефонуйте, зателефонуйте на нашу гарячу лінію, щоб дізнатися, як красиво і швидко оформити вам ваш один мільйон гривень. Ну що ж, панове, бачите, от зараз, сьогодні, зараз, у цю мить, красиво у нас було зірвано джекпот і виграно один мільйон гривень. І у вас запитання, що буде наступне тиражу, що буде рівно за тиждень? А я вам скажу. А я вам скажу, що рівно за тиждень у великій грі на вас чекатиме новий джекпот Лото-Забава. І так, і це буде один мільйон гривень.
Лото забава.
Ну що ж, прекрасно, прекрасний результат. Е, розіграли один мільйон гривень. Прекрасно, чудово, неймовірно було зірвано джекпот. І у нас народився новий мільйонер Лото Забава. І я вам, знаєте, що скажу, що білети і квитки лотерей М С Л, добре, мудре серце і щоденні донати на Зе Ес У – це наш контрнаступ. Ці е, білети ви легко зможете придбати на сайті М С Л, тобто онлайн у будь-який для вас зручний час. Так що я вас закликаю, грайте і вигравайте. І не просто вигравайте, а зривайте джекпоти. Е, а ще не забувайте, не забувайте нам писати е, в соцмережах на нашій сторінці. Ну, бажано писати щось дуже хороше. Ми ще раз вітаємо, вітаємо нового мільйонера. Я чомусь переконаний, що частину грошей е, з цього мільйона обов'язково підуть на Зе Ес У. Так що вітаємо, е, до зустрічі. І надалі підтримуємо, підтримуємо нашу олімпійську збірну і надалі допомагаємо нашим Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі рівно за тиждень. Бережіть себе! Щасти вам!
Лото Забава.